Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні наш випуск в рубриці «Актуальне» буде присвячено темі перетину державного кордону. Якщо бути точнішим, його транзитної ділянки. В студії Ірина Вербинська. І сьогодні в ефірі першого муніципального каналу ми поговоримо з прес-секретарем Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасією Гаєвською. Анастасія, вітаю вас!
Доброго дня, Ірина.
Анастасія, розкажіть загалом про те, що являє собою транзитна ділянка державного кордону, які особливості, внесіть ясність.
Транзитна ділянка державного кордону являє собою автомобільну дорогу сполученням Одеса-Рені в районі населеного пункту Паланка та передана Україні Республікою Молдова на підставі договору. Протяжність даної ділянки становить сім кілометрів сімсот метрів. На ній діє юрисдикція України. Всі особи, які скоїли правопорушення на даній ділянці кордону, притягуються відповідно до законодавства нашої держави.
Як змінилися правила проїзду транзитної ділянки державного кордону з початком введення на території України правового режиму воєнного стану? Минув рік, багато змін внесено. Які вони на сьогодні?
З настанням повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на території нашої держави було введено правовий режим воєнного стану, яким в тому числі був обмежений виїзд за кордон чоловікам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому деякі громадяни України чоловічої статі вдав-, почали вдаватися до спроб незаконного перетину державного кордону, також і в районі транзитної ділянки автомобільної дороги Одеса-Рені. Тому прикордонним загоном було запроваджено, е, додаткові режимні обмеження, яким чітко визначено порядок проїзду транзитної ділянки, порядок провадження робіт в контрольованому прикордонному районі та прикордонній смузі.
Зрозуміло. Як саме наразі проходить процедура оформлення громадян та транспортних засобів, які документи обов'язково при собі треба мати?
З метою недопущення порушень законодавства з прикордонних питань, прикордонним загоном було запроваджено процедуру елект-, видачі електронної картки або електронного талону. Особа під'їжджає до одного з контрольних постів Удобне або Маяки, прикордонники перевіряють наявність підстав для проїзду та здійснюють видачу такого талону. На ньому вказано дата, час проїзду, кількість осіб та номер транспортного засобу. Під час виїзду з транзитної ділянки талон підлягає поверненню, також підлягає поверненню і картка. Документи, які повинні мати при собі проїжджаючі, це, по-перше, паспорт, так, ну, тобто документи, які посвідчують вашу особу. Також повинні чоловіки мати при собі тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
А що стосується жінок і дітей, які документи обов'язково треба при собі мати?
Жінки та діти повинні також при собі мати документи, які посвідчують особу.
Що стосується дітей, якщо вони не досягли віку, коли вони вже отримують паспорт, то батьки повинні мати в наявності їхнє свідоцтво про народження.
Дякую. Щодо випадків перетину державного кордону з порушенням законодавства, скільки таких за останній час? До чого додумаються військовозобов'язані чоловіки, аби все ж таки перетнути кордон? Бо історії бувають дуже цікаві.
Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, прикордонним загоном було притягнуто низку осіб до адміністративної та навіть кримінальної відповідальності. Лише за, за порушення там, правил прикордонного режиму або за спробу незаконного перетину державного кордону було притягнуто близько тисячі осіб. Затримано понад двісті вісімдесят ухилянтів, тобто осіб, які намагалися уникнути мобілізації. Також оперативниками прикордонного загону було відкрито понад сто сімдесят три кримінальних проваджень, адже вдаються до, ну, більшості чоловіки, да, вдаються до організації переправлення осіб через державний кордон, а також найчастішими випадками також є перетинання державного кордону по підробленим документам. Особливо, коли чоловіки намагаються собі всиновити <laughs> третю дитину, щоб мати підстави, так, для проїзду. Були випадки переодягання в жінок. Да, дійсно, випадків є дуже багато, і прикордонники все це вміло виявляють та притягують осіб до відповідальності.
Угу, дякую. Анастасія, наша зустріч сьогодні відбувається напередодні Великодніх свят. Гадаю, вам є що побажати усім нашим глядачам, колегам, рідним та близьким такі передсвяткові дні.
Так, я вітаю всіх українців та глядачів з прийдешніми великодніми святами. Я вважаю, що це ті свята, які завжди приносять барви в нашу буденність, підвищують настрій та збирають нашу родину за одним столом. Бажаю миру, спокою, добробуту та подякувати всім представникам Сил оборони, які наближають нашу країну до перемоги.
Дякую. На таких гарних словах ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Я дякую за таку інформативну зустріч. Нагадаю, що в студії була Анастасія Гаєвська, прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону та ведуча випуску Ірина Вербинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі.